Вітаю вас на каналі, мене звати Юлія. Записую тижневий влог. Попередній тиждень я пропустила через те, що хворіла, але все одно я за тиждень потрошечку зв'язала ось такі шкарпетки. Я вам показувала у попередньому відео цю пряжу, казала, що я з неї все ж таки в цьому році зв'яжу якісь новорічні шкарпетки. Так ось, вони в мене вже трошечки зв'язались, і в'язала я їх, брала просто з Pinterest різні малюнки і, чесно, до кінця не знала, якими вони будуть. І зараз в мене вже є більш-менш якесь уявлення про те, які вони мають бути. Ось така п'ятка, це п'ятка Strong. Якщо чесно, я ніде не бачила, щоб хтось, бачите, такий переход на п'яточку. Я не бачила ніде, щоб хтось в'язав п'ятки сам Strong у таких шкарпетках новорічних. Мені здалося це цікавим спробувати таку п'ятку, і воно трошки стягує, але потім воно розрівняється. Я вже одягала їх, вони підходять мені класно. Це на мене шкарпетки. Ще будуть шкарпетки сину і чоловіку, якщо я встигну. Так от, ось така п'ятка Strong. Те, що я можу зараз сказати, що мені потрібно було вирахувати таким чином, щоб оце закінчення оцих петель, я їх в'язала одна біла, не фокусується, одна біла, одна червона. І так в'язала, мені здається, так доволі плотненько буде п'яточка. Ось що я бачу, що я б, наприклад, наступний раз пров'язала б рядок, щоб якось закрити оцю тематику. Бо бачите, як вийшло, тут п'яточка вже закінчилась, а тут малюнок, він пішов плавно так, але я думаю, можна було отак от через одну пустити білу червону, і було б набагато класніше б воно виглядало. Знову не фокусується, зараз я вам сфокусую. Воно б набагато класніше виглядало. От, ззаду воно виглядає ось таким чином. Тут в мене теж є помилочки, бо я перший раз взагалі в'язала жакард на шкарпетках і ще самостійно його якби обирала. Там ялиночки я, до речі, переробляла. Мені не сподобались жодні ялиночки, які були у Pinterest. Тут трошечки я затягнула, мабуть, не видно, тут є в них ще ніжечки. От. Ну, все, випереться, тоді, мені здається, буде краще. Ну, я сподіваюся, але все одно це перші шкарпетки, мені здається, що вийшло непогано. Так, П'яточка. Тут я теж зробила помилку, потім розкажу вам, яку помилку я зробила. А зараз просто покажу шкарпетки. Мені це прям серденька нагадує. Тут у мене серденька, і тут такі ніби серденька. І потім тут все буде переходити поступово, я не знаю, це такі рандомні у мене, ну, просто як <laughs> в'яжу, як мені подобається, і поступово буде більше, більше, більше червоного, і в кінці буде червоний мисок. І, ну, таким чином я захотіла вийти, бо дуже багато червоного, захотілося додати якось біленького, але просто білий не дуже, і тому я вирішила таку поступовий такий імітація жакарду. <laughs> Ну, ой, не жакарду, імітація градієнту, <laughs> така цікава, тобто нібито додається, ніби це сніжок такий, але червоний, ну, який такий фантазійний. Тобто воно так от розкидано, потім буде більше-більше червоного, і воно з'єднається все в одно єдине червоний такий мисочок. Ось такий варіант. Так, тут затягнуто бачу сильно, ну подивимось. В принципі, чесно, я прив'язувала тут це все, тому що воно було ще меншим. Тут я набрала 66 петель, а в мене, ну, тут загалом зараз, по-моєму, 80, а я спочатку, чи навіть 90. Я потім підпишу вам, скільки в мене тут загалом петель, тому що тут дуже-дуже-дуже багато я додавала, щоб воно було таке, ну, щоб нога пролізла, бо набагато. Я не міняла спиці, бо у мене залишилось тільки, ну, троєчка, залишилась тільки і резиночку я в'язала на трійці, і це в'язала все на трійці одним номером. Ну, тому що не залишилось у мене нічого, щоб можна було з'єднати, тобто не було таких лесок. Оце в мене вони нероз'ємні і вони єдині, мені здається, які нероз'ємні, всі інші в мене роз'ємні, але в мене закінчились ось такі лески. І тому обрати інший номер в мене не було можливості, і, якщо чесно, не було бажання шукати, я хворіла і тому в'язала, як в'язалось. Можливо, якби я була більш уважна, можливо, було б краще. Так, ну і оскільки я весь тиждень майже нічого не робила, окрім того, що спала <laughs> і, ну, дуже себе погано почувала, тому, ну, в мене не дуже багато робот. Це вам покажу ще оцей зразочок. Він дуже цікавий. Зараз. Ось, бачите, який він, ну, взагалі класний. Тут я ще трошечки люрексу додала ось такого. Ось такий. От.
Цікавий. От це ось та пряжа, яку я показувала, яку я додаю до зшивання светра. До речі, я вам забула, покажу потім, я ще трошечки не доробила, але вже у мене готовий светр з кашеміру, який я показувала в попередньому відео. Оця ниточка я додавала на зшивання, щоб укріпити. Оця ниточка, це у мене таке букле. Якщо чесно, у мене була дуже класна задумка зробити в стилі Шанель, ось щось такого типу. Така нитка в мене ще була біла, і я їх дві поєднувала, плюс ще в мене були шишибрики такого кольору, дуже класні, і прям, ну, неймовірне полотно виходило. Може, я вам вставлю фото чи відео, зараз, може, і покажу. Так, вибачайте за безлад, ось така фактура виходила, дуже класна. Тобто це оця біла нитка, яка ось така, ось вона ось так виглядає в полотні. Якщо в'язати тільки її, мені здається, тут в три нитки, бо нитка дуже тонка, вона дуже цікава, вона йде товстіша, тонша. Тобто ось така цікава дуже нитка, але там, де я брала, немає такого кольору і немає білого, тобто ніякого немає. І я вирішила, що може мені вистачить на такий коротенький піджачок. Ось, мені, ну не знаю, мені дуже подобається, як це виглядає. Мені чомусь це нагадує Шанель, ці всі її піджачки. О, класно. От, і я надихнулась оцим своїм, вирішила зробити щось ось таке. Це буде, може, шапка. Подивимось, мені здається, цікаво. Але я не можу знайти оці свої шишебрики. Оці. Тут у мене, вибачайте, такий безлад. Ось такі вони шишибрики. Ось такі. Можливо б я їх би теж додала сюди, а може це вже тумач, не знаю. Ось такий в мене зразочок, можливо, буде шапка. Буду показувати вам протягом тижня. Так, ще, що я зв'язала, це ось такі снуди. Бактуси, хто не фокусується. Зараз ще раз. Ну, я їх в'яжу багато, ви знаєте, я в'яжу для хлопців, для зігрійлапкикотика, який я організувала Маруся. Я внизу скину посилання, якщо ви захочете долучитись, можливо, в'язати хлопцям. У нас така дуже цікава спілка. Ми в'яжемо хлопцям дуже багато всього, і піддупники, і шапки, шарфи, дуже багато шкарпеток. Загалом основна наша в'язальна діяльність – це шкарпетки. Але в'яжемо і бактуси, і пояси. Дівчата кожна собі обирає, що в'яже, і те, що в неї виходить найкраще, швидше, і вив'язую. Я поки, оскільки я маю машину, я в'яжу такі бактуси, в'яжу шапки. Я вже показувала в попередніх відео. Мабуть, це перше відео, яке я виклала на YouTube, саме відео не шоц. Я показувала, які я шапки в'яжу. Це одне з них. Зараз в мене їх, ну, не дуже багато. Ось, деякі ще в'яжуться. Ну, тобто оцим я займалась. Бачите, мені не вистачило пряжі, тому що я вирішила зробити шапку з відворотом. Тому я заміксувала ось таким чином. Ось. І буде до нього ще буде чорненька така шапочка. Тобто, ну, буде, мені здається, непогано. От. Оцим я займалася у той час, коли не в'язала оці червоні шкарпетки, тому що, ну, чесно, не вистачало сил не знімати, нічого більше робити. Був час, я щось в'язала. Не було в мене сил і часу, і я просто спала. Чесно скажу, дуже сильно хворіла, дуже якось воно мене підкосило. Тому сподіваюся, що протягом цього тижня я буду знімати більше. Тут у мене кіт вирішив, що він хоче подряпати кігті об свою дряпалку, тому якщо ви це чуєте, знайте, що це мій кіт. Давайте будемо з вами вже прощатись. Сьогодні, так, я вже з вами попрощалася, але сьогодні досі вівторок. А ще я почала, я навіть не пам'ятала, що я його почала, ось таку шапочку. От. Такий в мене панда, я не знаю, мені дуже подобаються ці маркерочки, я їх колись купила на Алі, і ось така пряжа. Дуже цікавенька. До речі, це ця пряжа, з якою я в'яжу жакардові історії. Я сьогодні їх не показувала, тому що я не пров'язала, кіт у мене розійшовся. Я не пров'язала жодного рядочку, тому що я просто боюся це спортити, бо погано себе почувала. Ось така ниточка. Це альпака 60 там з чимось відсотків. Я підпишу вам знову, я вже показувала цю нитку, ось так виходить шапочка в мене ось така. Все, тоді вже точно до завтра.
Так, продовжую свій влог. Сьогодні 1 грудня. Всіх вітаю з початком зими. У мене тут вже трошки зимовий декор і зв'язались зимові шкарпетки. Ось такі вони вийшли. Я вам показувала вже, що мені, ну, це мої перші шкарпетки з жакардом. Ось такі вони вийшли. Малюнок я самостійно вигадувала, ну, брала з Пінтересту, я вже розказувала. Так, ось такі вони вийшли. Ось зараз сфокусується. Вибачте, тут Трошки камера. Я тут сьогодні вже знімаю, дуже темно, я не встигла вдень зняти. До речі, непогано жакард після прання вирівнявся, в принципі, доволі класно. Ялиночки були у мене тут стягнуті, вони вийшли ось такі, ну, набагато краще, ніж було. Так, перший мій жакард на шкарпетках, я вважаю, доволі непоганий вийшов варіант. Буду ще в'язати, врахую всі ці нюанси з тим, щоб тут якось доріжечку прокласти, можливо, було б більш цікаво, ніж оце. Можливо, я продумаю варіанти. Спочатку мені хотілося, ну, максимально поєднати і на п'ятку теж зробити такий візерунок, але треба рахувати, щоб тут все зійшлось. Можливо, я це зроблю і, ну, можливо, покажу, якщо зроблю, то покажу точно. Так, зі шкарпетками все. Моточки, які я використовувала, я показувала у попередньому, мені здається, відео. Поки відкладаю. Так, ще ось такі у мене, продовжуючи шкарпеткову тему, ось такий у мене адаптивна шкарпетка. Це такий варіант черновий. Я хотіла просто подивитися, як воно буде виглядати, і дівчата сказали, що краще в'язати і такий варіант, і варіант повністю до миска, щоб розкривався. Тут я робила петлі, дірочки, мені оця більше підходить, здається, можливо, я трошки зроблю більшу, ну, щось середнє між цим. Це я дивилась, як зробити гарно убавочки, будуть не такі різкі. Ну, це я ж кажу, це така попробувати, потім я її, коли вже знайду варіанти, як буде класно, тоді її розпущу і вив'яжу вже гарно. Ось таким чином, якщо хтось не знає, ну, не бачив його, це на машині в'яжеться, потім я це закриваю голкою, ось так. Ось так. Тут будуть гудзики. Гудзики ще не купила, тому що не знаю, які дірочки треба буде, але просто тестую. Схему я брала у дівчаток зігрійлапкикотика. Автором схеми, яку я теж переробила, але все одно в неї є автор. Тобто він робив заміри, робив якісь вказівки. Це схема Алексєєва Святослава. Якщо я не помиляюсь, це так, я підпишу потім. Тобто це схема, яку людина зробила, показала, як треба, зробила фото вже готових, а я її адаптувала. Тобто я зробила резинку, там на той схемі просто куліром, ну, звичайна гладь. Я думаю, що резинкою буде цікавіше, буде більш практично, тобто буде сідати як треба. Трошки єдине, що ми з дівчатами пообговорили, що, можливо, треба ще ширше зробити, ніж на схемі, тому що воно розтягається до такого розміру, як потрібно, максимальний, який там зазначений у схемі, тому що треба розуміти, що у всіх різні
Ой, шатаю на щось. А у всіх різні ноги, у когось може бути набряки, тому що це адаптивні шкарпетки для військових, які проходять реабілітацію, і вони не можуть носити звичайні шкарпетки чи якісь, можливо, навіть одежу, звичайно, тому що в них там оці металеві штуки в ногах, і їх треба якось забезпечити нормальними шкарпетками. Тому будуть шкарпетки і невеличкі з розрізом, і великі, і, можливо, будуть такі, як гольфи, без шкарпетки, тобто чисто ось такі елементи. Подивлюсь, що я встигну зробити. Показую вам, щоб ви бачили, що я не просто так за 3,5 дні зв'язала тільки шкарпетки. <laughs> Так, ну. Так, ще одна робота, не дуже передається колір. Це ось та альпака, яка у мене була на попередніх відео, що я вам показувала, там рожеву, білу, ось ця фіолетова. Ось така шапочка вийшла, вона з такою макушкою, не дуже вона лягла, але я постійно забуваю, що з альпакою треба трошечки більш стабілізувати якимось мериносом, тому що дуже часто так виходить. Але, в принципі, вона після прання прийняла якусь форму непогану, і вона мені подобається. Я її вже одягала. Так, по вазі я не сказала ще за шапку. Тут дуже-дуже-дуже класний метраж, і вона, ну, взагалі 42 грами для шапки, я вважаю, дуже класно, тим паче, що вона ще з маківкою, тобто вона ще так підторчує нормально, так сантиметри 4, там 5, мабуть, такий ще зверху в неї запас. Так, ну і шкарпетки вже тоді зважу, якщо я вже почала важити. 74 грами, це дві шкарпетки. Ще я, мабуть, анонсувала покупочки свої Хія-Хія. Я взагалі дуже давно вже не купувала спиці, я взагалом в'яжу чагу, але зараз така політика чагу, що я не хочу купувати їх, тому я трошечки дивлюсь на щось інше, бо мені завжди не вистачає спиць. У мене дуже багато лесок, дуже багато, у мене всі номери до 6,5, мені здається, чагу. Декілька повторюються навіть спиць, і багато, дуже багато волосіння, і я не знаю навіть, скільки в мене їх вже штук, але завжди мені не вистачає. Це ось такі я купувала 3, 3, 3,75 і 125 леску. І одразу використала. Не знаю, можливо, я візьму спиці побільше. Це 3,75. Отакий цікавий зразок у мене вийшов. Якщо чесно, він вживу ще більш цікавий. Я, можливо, його зроблю фото потім в день. Ну, це просто дуже-дуже-дуже класний. Зараз покажу, що я наміксувала.
Це ж мені не сидиться. Ця нитка теж набагато класніше виглядає вживу, вона не передається, дуже красива. Це мерінос і, вибачайте, шатає нас. Це мерінос і бавовна 50 на 50, дуже класна нитка. Але чомусь я вирішила, що я не хочу такий тоненький светр. Зараз в мене багато тоненьких, я вирішила, що хочу щось наміксувати. Тому дуже довго у мене лежить ось такий мерінос. Ой, боже, мохер. Ну, дуже класний. Трошечки він темніший, ніж вживу передається. Такий петроль, але трошечки вибілений. І в нього така цікава фактура, така цікава, бачите, вкраплення якогось жовто-коричневого. Ну, загалом дуже цікавий. Ось такий я додала. Потім, ну, мені здається, всі купували таку пряжу, у мене залишилось не використане. Чомусь сірий мені не зайшов. Ну, мені сірий не дуже йде, не всі відтінки. Цей з фіолетовим, він зараз взагалі не передається. Я теж вдень зроблю фото і додам. Дуже красиві, такі ніжні, такі лавандові паєтки і сіренький, такий трошечки з рожевим таким підтоном. І ось такі, це взагалі мені дуже подобаються ці. Я їх, мені здається, в білому ведміді купувала по 100 грам, дуже багато різних варіантів. Але всі чомусь ті, що мені сподобались, і ті, що були в наявності, коли я бронювала, бо там була якась шалена погоня за ними, вони всі виявились таких синіх, молочних, зелених, якихось таких кольорах. І мені всі вони дістались з тих, що я хотіла, саме такі, але вони бомбезні. Я зараз ще покажу такий, але він йде меланжем. Цей теж, до речі, йде меланжем, трошечки можна побачити, що він такий меланжевий, дуже красивий, в полотні, ну дуже, дуже-дуже ніжно виглядає. Дивіться, просто, ну, ніжність. Я покажу, у мене ще й телефон тут почав сідати, зараз я підключусь. Так, сьогодні щось я розійшлась, і зараз я вам покажу, як випадково я ось цей вирішила змішати з отакою паєткою.
Вона голографічна. З цією паєткою в мене взагалі така історія. Я на фото вона виглядала, ну, навіть зараз, як голуба і жовта, тобто жовто-блакитні такі паєтки. Хоча було написано, що вони голографічні, але мені чомусь на фото я побачила, що вони тільки такі, тільки жовті і тільки блакитні, і я, боже, думаю, мені дуже потрібна <laughs> ця нитка. Ой, прям закохалася в неї, а потім побачила, що вона ось така, і трошечки спочатку розчарувалась. Ось зараз передається, вона така. А потім зміксувала їх разом і отримала ось таку красу. Неочікувано оцей градієнт, який тут складається з дуже великої кількості різних відтінків. І, ну, здавалося б, вона така тоненька, що вона там зробить, ну, чи буде такий градієнт, чи ні, але мені захотілося спробувати. Я зробила це на рукав, я відматувала, чи на плече. Дивіться, яка вийшла в мене краса. Я вже його носила, це я просто зняла зараз з вішака і хочу вам показати. Дивіться, це просто, я не знаю, це бомба. Воно зараз ще і не передається. У мене є шоц, де є таке полотно, і можна подивитись, як воно на сонці грає. Це нереально. Зараз воно не передається, але все одно воно дуже красиве, як на мене. Ці сіренькі, голубенькі, ну, клас. Ну і малюнок мені дуже подобається, який я обрала. Зараз я вам тут все покажу, що я в'язала до того за все життя. Ні, це літній проєкт, новенький, відносно, можливо, ви вже відвикли від, ну, таких літніх робіт. Ось такий, це теж мій дизайн такий. Ну, як дизайн, я б не сказала, що це щось суперавторське, але такий у мене вийшов експеримент і дуже сподобалось. Тому, взагалі, майте на увазі, я буду щось таке постійно міксувати і показувати вам, так що <laughs> готуйтесь. Так, ну, в принципі, на сьогодні, мабуть, це все. Буду вже закінчувати. Можливо, це останнє включення з цього влогу. Не знаю, подивлюся, але мені здається, що я вже стільки вам тут наговорила. Ще хотіла розказати за ці спиці. Вони дуже тоненькі. Я взяла HiyaHiya найтонші. Таких, ну, вони сказали мені, ну, дівчата сказали, що вони навіть тонші, ніж чагу. Ну, мені здається, так, і 3,75 це дуже тоненькі.
Але мені подобаються тоненькі, тому буду їх тестувати, розкажу вам, як мені лески. Ну, якщо вам цікаво, просто поділюсь. А ви там, ой, знову щось я пропала, дуже-дуже темно. Вже буду закінчувати, тому що в мене сідає телефон і освітлення вже погане. До наступних влогів. До побачення.
Так, сьогодні 2 грудня, я все ж таки вирішила зробити вам підзйом, але з руки, тому що в мене тут трошечки з фотофоном проблема. Ну і швиденько, ось такий зразочок, я його випрала, я вже навіть зв'язала ось таку горловинку, подивіться, як класно. До речі, в мене тут чашечка, тому що вона ну дуже класно <laughs> попадає в ці кольори, тобто тут коричневий, молочний такий і синій. Дуже класні відтінки, такі петрольні, синій-зелений. І ось ця ниточка має коричневі плямки, ось ця. Ось тут видно коричневий, і на самій ниточці теж він є. І так само я показувала, є такий підтон, коричнево, такі жовтенькі, ось тут не показує, ось так може бути видно. Але вони ось тут є такі жовті плямочки, вони такі, як жовто-ржаві. Ну, дуже, я все думала, куди цей примостить, бо він цікавий такий вийшов. Я його коли купувала, так не думала про те, що тут ці жовті такі, куди їх потім дівати, але дуже співпало. Ці дві ниточки прям супер співпали. І тепер я хочу ось таку шапку під таку сіро-сріблясту курточку. І мені здається, що я навіть ось такою резинкою її і зв'яжу, тому що ну, дуже мені подобається, як це виглядає. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи буде ось така резинка класна на шапку, чи вона буде продуватися. <laughs> Ну, я не знаю. Мені дуже хочеться, можливо, звичайною резинкою один на один, але таку шапку я, сподіваюся, собі зв'яжу. Це вже останнє підключення в цьому влозі. Буду далі вам знімати, показувати вже в наступних відео все, що обіцяла і не показала, бо я, чесно, забула, але вже хочу, змонтувала і хочу викласти на канал, тому вже як є, скільки встигла. Все, до побачення.